Доброго дня! Мене звати Мацко Ірина. Я пишу казки, пишу новели для дорослих і підліткові повісті. А ще минулого року я організувала з однодумцями креативну студію «ІРИска». Це студія, яка повинна розвивати діток креативно, творчо, і ми намагаємось створити такі заняття, щоб їм було тут цікаво. У нас є підготовка до школи, у нас є заняття для розвитку дрібної моторики, заняття для діток, щоб вони розвивали свій, свою творчу особистість, тому що вона є в кожному, і я впевнена, що саме це потрібно нашим діткам. В цьому році ми відкриваємо літературну студію, ми відкриваємо студію робототехніки та конструювання, а також дуже радію з того, що можу запропонувати співпрацю з пісочною студією пісочної анімації. І запрошую всіх в нашу креативну студію «ІРИска», яка знаходиться в самому центрі Тернополя, в кооперативному коледжі. Ми завжди вам раді, у нас є міні-садочок, у нас є а, садочок вихідного дня, вечірня няня, індивідуальна няня, логопед, психолог. Тобто всі умови для того, щоб ви могли приходити сюди і з радістю залишати тут своїх діток.